Я скажу так, як я дивлюся на Україну, то бачу Польщу в час перед вступом до Європейського Союзу. Польща виглядала ідентично до вступу до ЄС. Європейський Союз дуже змінив Польщу, Краків, я це бачу. Я бачу, як виглядали наші дороги до вступу до Європейського Союзу. Польські дороги виглядали як зараз українські. Після вступу до Європейського Союзу у нас одні з найкращих доріг в світі. Я їздив і в Німеччині, і у Франції, бо наші дороги нові. У нас дійсно чудова мережа автострад завдяки грошам з Європейського Союзу. І тому я прихильник того, щоб Україна вступила. Зрештою, в Раді міста Кракова в травні 2022 року ми ухвалили рішення, що підтримуємо вступ України до НАТО і до Європейського Союзу. І це взагалі перший акт у світі, офіційний документ, за який проголосувала Рада. Зрештою, половина цього документа українською мовою, бо є польська і українська частини. І це перший такий документ в світі, що офіційно документ якоїсь одиниці, обраної мешканцями, підтримує вступ. Ми завжди нарікали, що Росія знаходиться занадто близько до нас, але ви ще в гіршій ситуації. Ця Росія ще ближче, на жаль, видно місця, де той вплив російський, радянський дуже помітний. Є речі в Україні, які мені також нагадують Польщу. Наприклад, в 90-х роках, якщо тебе зупинив поліцейський, то дати йому поліцейському хабаря було чимось абсолютно нормальним. Зараз в Польщі, якщо спробуєш дати поліцейському хабар, то будеш ідіотом, це просто неможливо уявити, ніхто цього навіть не робить, а якщо намагається, то він просто дурень.